Обидва поєдинки команди грають у Рівному в залі четвертої спортшколи. Перша гра пройшла за суттєвої переваги рівнян і закінчилася з рахунком вісімдесят вісім п'ятдесят п'ять. У повторній зустрічі господарі на перших хвилинах віддають ініціативу супернику, але зрештою знову перемагають. Фінальна сирена фіксує рахунок дев'яносто шість сімдесят два.
Приятные, хорошие два матча дома.
Приємних, хороших два матчі вдома. Зрозуміло, що не зовсім справились, нервував тренер, але ж була велика перерва в іграх. Думаю, ми наберемо свої оберти і все буде добре. Головне, що нас підтримує публіка тут. Це дуже приємно.
В обох іграх наставник рівненської команди Михайло Переверзій дав пограти молодим баскетболістам.
На табло були цифри десь більш тридцяти очок, і вболівальники вже почали трохи засипати. І в кінці трохи вийшло такої сумбурної гри. Нам всім багато роботи, як молодим, так і, так і, скажімо так, і не дуже молодим. Це буде все в тренувальному, в тренувальній роботі, будемо готуватися, і я сподіваюся на добрий результат.
Рівняни залишаються на другому місці у турнірній таблиці західного дивізіону. Натомість суперники зі Львова надалі займають її найнижчу сходинку. За складом команда гостей одна з наймолодших, найстаршому гравцю двадцять п'ять років.
Ми могли боротися, трошки не пощастило, десь усталость, десь не дома грали, десь підтримки не хватало, але гра була, да, перша четверть була дуже хороша, а далі, на жаль, так сталося, що вигоріли і не змогли так продовжити ігру.
Наступні матчі чоловіча команда баскетбольного клубу «Рівне» проведе двадцять другого та двадцять третього січня в Одесі проти команди «Біпа».
Сезон чудово почався, мало поразок було, думаю, так буде і далі. Йдемо за медалями. Хочу більше мати ігрового часу та виходити почаще.
Також у вихідні грала жіноча команда баскетбольного клубу «Рівне». Вона провела два поєдинки на виїзді проти Б К «Франківськ Прикарпаття». В обох іграх рівнянки поступилися. У суботу гра закінчилася з рахунком сімдесят один п'ятдесят сім, в неділю шістдесят шість шістдесят два. Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.